Вам, шановні українці, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра. Я прийшов сюди, щоб нагадати вам добру звістку. Ми будемо зараз святкувати Різдво Христове.
Наступна зупинка Шевченківська райадміністрація.
Но що воно дає кожному з нас?
Шановні пасажири, при оплаті проїзду готівкою обов'язково отримайте паперовий квиток у водія та зберігайте його до вашої зупинки.
Різдво Христове – це не просто якась традиція, це не просто смаколики, їжа на столі, хоча у багатьох їх і може і не бути. Різдво Христове – це є радісна новина, що Ісус прийшов на цю землю як Спаситель, як Господь, для того, щоб нас врятувати.
На маршруті працює контроль, штраф триста гривень.
Ісус Христос, Він є єдиний шлях до Бога. Господь Ісус, Він прийшов на цю землю, щоб спасти людей від гріхів, тому що ми є всі грішні. У десяти заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Найбільша заповідь – люби Господа Бога свого усім серцем своїм, всією душею своєю, всім розумом своїм і зі всієї своєї сили. І люби ближнього свого, як самого себе. Ну, чи вміємо ми любити Бога? Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить.
Зупинка Шевченківська райадміністрація.
Ніколи любов не перестає. Дорогі люди, ну чи вміємо ми так любити? Чи є в наших серцях саме та любов, яку Бог очікує від нас? На жаль, немає. Як Адам з Євою згрішили і у світі йшов гріх, а гріхом смерть. І смерть, і гріх розділили людей з Богом. І ми втратили той, цей зв'язок з Богом. Но Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, щоб відновити цей зв'язок з Богом. Ісус Христос, Він поніс покарання за нас.
Наступна зупинка парк сімсотріччя Львова.
Всю нашу вину Ісус Христос узяв на себе і повністю заплатив. І Він помер. Но в третій день Бог воскресив Христа з мертвих, і Він є живий. І Він є і сьогодні спасає людей. Спасає від пекла, спасає від гріхів, спасає від будучого Божого гніву. Дорогі люди, спасайте свої душі, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Читайте Боже Слово, там усе про це написано. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Бог є любов. Відкрийте своє серце Богові, і Він наповнить своєю любов'ю. Прийміть цю любов, прийміть дар життя вічного, і будете з Богом в раю, і будете прощені. Нехай вас Бог благословить. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Зупинка парк сімсотріччя Львова.
Міцного вам здоров'я, щасливої дороги.